Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси cryptokyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я підготував для вас ще один чудовий новинний випуск. Вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво та корисно. Поїхали! І так, друзі, перша новина буде дуже-дуже цікава. Це просто щось таке, яке підірве вашу голову. І так, обсяги торгів, увага, P2E токенами впали на 98%. Ви можете подумати, боже, як це так? Що ж це? Як це обсяги впали на 98%? Це ж так багато людей хотіло бігати в степені, торгувати, грати покемонами і заробляти на цьому мільйони доларів. Чому ж так? Чому ж аж на 98% все впало? Це дуже цікава новина. І так, обсяги торгів топовими токенами сегменту Play to Earn, тобто P2E, впали на 98% порівняно з піком ринку у листопаді 2021 року. Про це повідомляє The Block із посиланням на Kaiko Research. Дані показують зниження активності трейдерів у контексті провідних P2E активів, включаючи Axie Infinity, Enjin, Gala, а також Sandbox. Цікаво, чому ж так сталося? Після різкого зростання популярності наприкінці 2021 року щомісячний обсяг торгів топовими Play to Earn токенами в червні впав майже на 98% і склав всього 2 мільярди доларів. А в липні показник залишився приблизно таким самим, близько 1,9 мільярдів доларів. Зазначила старший аналітик Kaiko Research Десіслава Оберт. Також, за словами Десіслави Оберт, основними ринками для активів є Binance. Дивно, да? Знов такий скам і знов Binance. Якось, що ж таке? На піку найбільшою популярністю Play to Earn токенів користувалися у країнах Азіатсько-Тихоокеанського регіону та Латинської Америки, додає аналітик. Оберт вважає, що основними мотивами для користувачів був грошовий стимул. Та невже? Серйозно? Ні, люди хотіли вграти в ваші гавна ігри, просто так, безкоштовно. Але ось вартість внутрішньоігрової винагороди обвалилася. AX токен управління в екосистемі Axie Infinity впав більше ніж на 90% з початком 2022 року, а Sand, Mana і Gala зазнали такого ж зниження ціни. Нагадує нам величайший аналітик. Ви розумієте, що треба бути дуже-дуже крутим аналітиком якогось там міжнародного research там компанії якоїсь, щоб допетрати до того, що на хайпі створили піраміду, показали якісь кончені ігри, які нахер нікому б не потрібні були без того, якби людям не пропонували гроші. Потім людям почали роздавати реальні гроші, люди почали на цьому заробляти.
Потім всіх нахер скаманули, всі ці піраміди похлопалися, і аналітик така: ха, дивно, на 98% впав оберт торгів. А що сталося? А чому це так відбувається? Я не знаю. Ось такі вони аналітики в всяких там research компаніях, Kaiko Research. Дуже розумні, да, буває. Не пройшло й року, як то кажуть. Зараз ми з вами заліземо в карман до всяких там Tesla і інших компаній і подивимося, скільки в них бабла, ну, вкладено в крипту. І так, станом на липень лише дві публічні компанії з десятки найбільших власників біткоїна опинилися з нереалізованим прибутком. Це згідно з CoinGecko. І так, експерти сервісу підрахували, що на кінець місяця MicroStrategy Майкла Сейлора володіла 152 333 біткоїнами. Рентабельність у інвестицій у криптовалюту складала 11,7%, що еквівалентно 456,7 мільйонів доларів прибутку. Непогано, я вважаю. Що далі? За 2 роки три нові компанії увійшли до рейтингу. Це Galaxy Digital Holding 12 545 біткоїнів та Tesla 10 500 біткоїнів, а також Riot Platforms 7275 біткоїнів. Ось Tesla зазнала найбільших коливань в обсягах криптовалютних активів за цей період. У лютому 2021 року компанія Ілона Маска придбала біткоін на суму близько 1,5 мільярди доларів за середньою ціною 36 тисяч доларів за монету. Проте у фінансовому звіті за другий квартал 2021 року фірма повідомляє, що продала 75% криптовалюти з прибутком 64 мільйони доларів. Рішення в Tesla пояснили екологічними проблемами та необхідністю ребалансувати портфеля активів. Компанія продовжує з тих пір утримувати решту 10 500 біткоїнів, не купуючи і не продаючи монети. Цікаво, що там у MicroStrategy? З 2021 року збільшила портфель біткоїну на 17,45%. Єдиний продаж фірма зробила у грудні 2022 року, реалізувавши 704 біткоїна за ціною 16 776. Цікаво, по 16 тисяч вони продають, а по 30 покупають. Мені здається, з такою математикою фонд довго не проіснує. І так, на кінець червня компанія контролювала 0,725% від ринкової пропозиції цифрового золота. Однак через скоєні в 2021 році великі угоди на кшталт купівлі 19 452 біткоїнів за ціною 52 765 доларів, просто пум! Жесть просто. Приблизно на 44% вища за поточне котирування, рентабельність інвестицій у біткоін у MicroStrategy відносно низька. Угу. Чуваки вклали по 52 тисячі доларів в хірову тучу майже 20 тисяч біткоїнів, а тепер сидять такі і думають, щось вже якось не дуже хочеться покупати той біткоін, вони, мабуть, думають, куди б його скинути. Так, тепер давайте поговоримо про Neuralink. Це дуже цікава компанія, одна з, скажімо, тих, які мені дійсно подобаються, засновником яких є Ілон Маск. Так ось, Neuralink залучила 280 мільйонів доларів на своє існування, скажімо так. І так, біотехнологічна компанія Neuralink, якось так, заснована мільярдером Ілоном Маском, закрила раунд фінансування серії D на суму 280 мільйонів доларів. Основними інвесторами виступив фонд Пітера Тіля Founders Fund, який підтримував SpaceX, Stripe, Paxos та інші великі організації. Neuralink заснували у 2016 році в Каліфорнії за участю Маска. Фірма розробляє цифрові інтерфейси, якщо хтось не знає, що імплантуються в людський мозок і які забезпечують прямий зв'язок з різними пристроями. Компанія не уточнила, на що саме підуть ці одержані кошти, проте основна мета фірми – допомога людям із паралічем чи іншими неврологічними захворюваннями. Технології Neuralink дають змогу взаємодіяти з комп'ютерами за допомогою нейронної активності. Проєкт має отримати штат хірургів, які почнуть тренуватися на точних моделях голови потенційних пацієнтів. Після повідомлення про залучення фінансування компанія також оголосила про нові відкриті вакансії. Neuralink шукає інженерів, IT-фахівців, а також експертів з кібербезпеки. Раніше фірма стикалася із критикою через тестування своєї технології на тваринах. У травні 2023 року кілька сенаторів США написали листа з вимогою провести відповідне розслідування. Донедавна Neuralink проводила випробування на мавпах, свинях, а у 2021 році вчені показали, як макака грає в стару відеоігру Pong за допомогою мозкового чіпа. У травні цього року Neuralink одержала схвалення FDA на проведення клінічних тестів на чоловіках. Для тих, хто не в курсі, що таке Neuralink, коротше, вам в сраку, в голову вмонтовують чіп, за допомогою якої ви можете користуватися різними пристроями. Наприклад, ви берете в руку iPhone і глазами, силою думки ним керуєте. Вам не потрібно там щось клацати, щолкати чи ще щось. Або ви надягаєте окуляри віртуальної реальності і там десь собі бігаєте, щось лазите, вам нічого більше не потрібно. Або це корисно буде людям, які, наприклад, втратили якісь можливості. Наприклад, немає в когось руки, ноги чи ще чогось, або просто повністю не може контролювати своє тіло, людина обездвижена. І людина за допомогою цього може керувати там різними пристроями. Вона, можливо, можна буде зробити якогось робота, якого людина буде контролювати. Або людина може контролювати свій протез. Якась кібернетична рука, яка за допомогою сили думки буде там стискатися, щось набирати, якось користуватися. Це дуже крута технологія, яка може дати людям, які втратили доступ до свого тіла, скажімо так, вони зможуть відновити ці дії. Да? І тут просто феноменальний здоровенний потенціал до мільярдів доларів. Мені подобається ця компанія. На цьому в мене на сьогодні все. Від вас я дуже потребую лайк, коментар та підписку на цей канал, а також на мої соціальні мережі. Бережіть себе, друзі, і дивіться, завтра вийде вже наступне відео. І не пройобуйте гроші в криптовалюті. Пока!